Доброе дело будем делать.
З висоти майже у п'ятсот метрів Васильківський район збираються окропити свяченою водою. Обряд виконуватиме протоієрей Олег. Таке у нього вперше. Висоти не боїться. Без особливих зусиль заплигує у корзину.
Відношуся абсолютно спокійно, як до звичайної справи.
Окропити Васильків з неба придумали в районній адміністрації. Хочуть за допомогою Бога показники района поліпшити.
Ми просимо благословення Божого і допомоги у розпочатку весняно-польових робіт, в тому, щоб сюди приходили інвестиції, тому що це пристоличний район. Просимо благословення на те, щоб навести зрештою, тому що унікальна можливість є благоустрій, навести порядок.
За півгодини повітряна куля пролетіла шість кілометрів. Протоієрей Олег задоволений, освятив чималу площу.
Був один е, тільки такий цікавий момент, е, трішки, тако, знаєте, екстриму, зачепились за сосну.
Пілот зізнається, навмисно лякав святого отця.
Мы специально, чтобы по- почувствовать чуть экстримчика, добавить и интереса, почухали корзиной верхушки деревьев и потом поднялись обратно.
Наприкінці польоту усіх пасажирів аеростату посвятили у повітроплавців і за давньою традицією дали дворянські титули.
Лепчук Константин. Граф Кос- Константин Васильковский, земными пейзажами восхищенный. Кто это? Поздравляю. Отец Олег, земли Васильковские с высоты осветивший.
До Дня Незалежності місцева влада планує провести у Василькові міжнародний фестиваль з повітроплавання. Олена Сіренко, Денис Темергалін, двадцять чотири години, телеканал Тоніс.